Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду розкладу карт Таро для знаку Зодіака Водолії на період місяць листопад дві тисячі двадцять третій рік. Спочатку, друзі, я хочу, щоб ви загадали своє важливе якесь запитання, відповідь на яке може бути так або ні. Ви подивитесь наприкінці відео в окремій карті. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця для знаку Зодіака Водолії. Карта роботи, карта фінансів, особисті питання, це може бути родина, кохання або якісь питання, пов'язані з дітьми. Порада від карт для знаку Зодіака Водолії. А також, друзі, відповідь на ваше запитання так або ні. Допомагати нам сьогодні будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця для знаку Водолії. Водолій – це вам випало на долю якесь руйнування старого, руйнування якихось звичок або обставин, які вже застаріли, які вже не несуть ніякої користі. І саме в листопаді місяці ви будете з цим вирішувати питання. Подивимось додаткову карту, що саме, які підказки. Підказка друзі. Собака – це друзі. Можливо, це питання буде вирішуватися з приводу ваших друзів, або ваші друзі будуть вам допомагати щось змінити в своєму житті. А ми переходимо далі до карти на роботу. Шестірочка чаш. Вона каже про те, що ви можете або повернутися на своє минуле місце роботи, або щось звідти взяти корисне. Наприклад, якщо ви використовували якийсь опит, то ви можете саме їм скористатися для того, щоб зараз успішно працювати. Подивимось додаткову карту.
Ця карта каже про те, що все хороше, котре у вас було в минулому, вам треба взяти зараз, для того, щоб ваша робота була успішною. Можуть бути якісь підказки. Далі, друзі, дивимося на фінанси. Фінанси, карта Сонце. Тут вони мають бути успішними, не дивлячись на те, що це нові якісь ваші гроші, або ви їх заробили, або ви їх отримали в спадок, або ви отримали якісь виплати. Саме в цей період вони будуть гарного розміру. А ми дивимось далі. Знову ж таки, друзі, ця змія випадає майже кожному знаку зодіака, але в різних, в різних порадах. Дивіться на те, щоб, можливо, якісь зірки стали в таке положення, що можуть бути якісь помилки. Або, може, якісь, яка людина, котрій ви довіряли, вона може вас якось засмутити. То дивіться, завжди будьте уважні, особливо з фінансами. Ось ця змія, котра хоче вхопити яблуко, врожай, вона може казати про те, що ви своїми фінансами або дадите кому-то в борг, а вам його не повернуть, то будьте уважні. Нікому не хвастайтесь і нікому не давайте великі суми, щоб потім не бути засмученим. Далі, друзі, особисті питання. Сюди входить кохання, родина, діти, а також ті питання, питання здоров'я і ті, які ви самі вважаєте особистими. Восьмірочка пентаклів. Ця карта каже про те, що все буде складатися добре, ви будете приділяти увагу якоїсь роботі, яка допоможе вашій родині, вашим особистим стосункам бути успішними, вдалими, і ви будете з цього приводу дуже задоволені, тому що це буде стабільно. Дивимося, друзі, додаткову карту для водоліїв. Жінка. Можливо, чоловіків буде жінка направляти, а також радувати для того, щоб вони себе так почувалися. А для жінки може бути підтримкою та допомогою інша жінка. Це може бути мама, або свекровь, або сестра, або добра подруга. То дивіться, друзі. Далі в нас залишається порада від карт Таро. Дивимося.
Восьмірочка жезлів. Це карта швидкості. Іноді у нас в пасьянсі також є годинник, котрий каже, дивіться за часом, не запізнюйтесь. А це тут карта швидкості, восьмірочка жезлів. Саме тому зверніть на це увагу і не задумуйтесь, не замріюйтесь, робіть все строго, як ви запланували, і за часом, і загалом. Саме для того, щоб ваші всі дії та події склалися вдало. Подивимось, друзі, додаткову карту. Карта Якір. Для того, щоб все було стабільно, вам треба буде прискорюватися і не зовлікати, і не тормозити, як то кажуть, не гальмувати. І залишається ваша карта відповідь на ваше запитання, так або ні. Дивимося, друзі. Карта, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят. Воно начебто так, або, але воно не, зараз не на часі. Можливо, вам трохи треба буде зачекати. Саме тому, що іноді буває справа майже готова, або документи, або якісь плани, або вирішення, наприклад, десь поїхати відпочити. Але поки що вам невідомі деякі обставини. Або, наприклад, ви не з'ясували, чи є квитки на потяг, чи якісь такі, чи дадуть вам відпустку, ось таке. Тобто, начебто да, а вроді і ні. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, як саме ви можете на це вплинути, а ми до сам... ще достанемо одну додаткову карту, подивимось пораду Клевер. Все буде добре. Робіть так, ви, як ви вважаєте за потрібне, та все буде добре. Я дякую, друзі, вам за перегляди, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Завжди рада бачити своїх постійних глядачів, а також нових підписників на своєму каналі. Запрошую, друзі. Буде цікаво. До зустрічі. Щасти!